Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Продовжуючи розгляд християнського ставлення до змін клімату на планеті, в рамках природоохоронної місії церкви пропонуємо розглянути тему визнання вже існуючих християнських реакцій. Можливо, є і такі, хто вважає, що зміни клімату навряд чи належать до питань порядку денного церкви, що християни мовчать про зміни клімату і що в цьому відношенні практично нічого не робиться. Багато в чому таке припущення є ймовірно правдивим, однак воно не відповідає дійсності у всіх випадках. Не є необхідним ані доцільним захищати взаємодію християн з питань змін клімату. Краще буде сформулювати те, що християни зробили задля того, щоб зрозуміти сильні і слабкі сторони цього питання. Багато парафій ввели принципи збереження землі у богослужіння і в різні аспекти літургії. Деякі з них святкують щороку екологічну неділю, у найближчу неділю до Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища п'ятого червня. Тоді як інші ввели поняття час творіння у церковний календар протягом шести тижнів після першого вересня. Досить багато матеріалу вже є доступним для літургії, проповіді, гімнів, молитов і катехези. Такі літургійні інновації не можуть мати безпосереднього впливу на такі проблеми, як зміни клімату, але в довгостроковій перспективі матимуть важливе значення. Літургія допомагає нам, як християнам, поступово навчатися, як бачити світ Божими очима, з безкінечним співчуттям. На такій основі це може привести до корінної переорієнтації всіх інших аспектів нашого життя. Зараз існує новий порядок стосовно поняття «екогромада». Цей напрямок займає сильні позиції Великобританії, а також в межах Південної Африки. Це сигналізує про зобов'язання включати питання збереження навколишнього середовища в літургію, реагувати на екологічний слід громади, піднімати рівень екологічної свідомості через навчання та впровадження конкретних екологічних проєктів, відповідних до змісту і можливостей. Християнські організації чи церковні громади ввели широкий ряд місцевих проєктів щодо збереження землі, включаючи проєкти, що стосуються компенсації наслідків викидів вуглецю. До них відносяться такі проекти, як посадка дерев, збір води, створення органічних городів для вирощування овочів, природні церковні сади та інше. Це, в свою чергу, тягне за собою заходи для молоді та сімей відкритого типу задля сприяння формуванню любові до природи. Заходи по охороні природи спрямовані на природне середовище, дику природу, місцеві рослини, проекти по створенню нових робочих місць в галузі відповідних технологій, створення навчальних матеріалів і комунікаційних мереж. Правда, таких проєктів є все ще занадто мало і не завжди між ними є взаємозв'язок. Адміністративні та фінансові проблеми часто перешкоджають організації.
До цих пір найбільш значний внесок, котрий християни можуть зробити і вже роблять для вирішення екологічних проблем за допомогою дій мирян, осіб, котрі діють відповідним чином там, де вони живуть і працюють. Багато християн мають достатньо досвіду і інколи можуть значно вплинути на кожен сектор суспільства. Тут не може бути жодних сумнівів щодо відповідальності, яку християни-фермери, політики, адміністратори, інженери, містобудівники, архітектори і вчителі можуть нести у цьому відношенні. Не менш важливим є стиль життя, прийнятий і християнськими сім'ями в середовищі їх повсякденного життя. Тут можна розглянути прийняття практичних рішень з таких питань, як житло, харчування, покупки, освітлення, електрика, транспорт і так далі. У подібних християнських сім'ях такі цінності, як вдячність, щедрість, ощадливість, простота, помірність, справедливість і насамперед мудрість втілюються і культивуються. Тут діти можуть також навчитися любити Бога і насолоджуватися та цінувати щедрі дари Божого творіння. Деякі християни запропонували сміливі пророчі докази для реакції на завдання шкоди довкіллю на різні форми забруднення. Слід також визнати, що занадто багато християнських резолюцій щодо змін клімату чи щодо інших питань було здійснено із закликом діяти без будь-яких витрат по відношенню до тих, хто пропонує такі пророчі заклики. Часто такі документи навіть не читають в тих церквах, де вони були видані. Зараз є доступною багато християнської літератури з питань збереження навколишнього природного середовища, включаючи зміни клімату. Такі публікації включають освітні матеріали, навчальні ресурси та теологічні тексти. Були організовані численні церковні та наукові конференції, документи підготовані, а книги видані. Така робота безсумнівно могла посприяти підвищенню екологічної свідомості та допомогти християнам застосувати свою віру до практики збереження землі. Це може мати вирішальне значення для трансформації нашого розуму, сердець і дій. Правду кажучи, це ще не ясно, чи таке теологічне відображення фактично не призвело до зміни стилю життя або зниження рівня викидів вуглецю. Вирішення проблем змін клімату є завданням, котре повинне бути вирішеним глобальними зусиллями. Політики, лідери ділових кіл, науковці, аналітики, викладачі, журналісти, лідери громад, релігійні лідери, як і всі ми повинні робити свої внески для вирішення проблеми. У цьому відношенні церкви також повинні відігравати свою роль. На цьому я прощаюся з вами. В наступний четвер продовжимо розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.